Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Рятувальники Де Ес Ен Ес та комунальники ліквідовували наслідки негоди, що вирувала цими вихідними у Запоріжжі. Через шквальний вітер попадало чимало дерев та гілок, зокрема на трамвайні колії та контактні мережі електротранспорту. Пошкодило і мережі зовнішнього освітлення. У тимчасово окупованих Олександрівці та Костянтинівці російські військові заселяються у віджаті будинки. Звісно ж, обирають для себе варіанти покомфортніше. Втім, яка різниця, якщо на родину вони поїдуть у чорних пакетах? Миші та щури тероризують не лише військових в окопах, а й цивільних у квартирах. Запоріжці, що живуть в районі проспекту Металургів, жаліються на навалу гризунів. Кажуть, отрута на них не діє. Можливо, міська влада проведе дератизацію? Майже триста жителів Запорізької області отримали компенсацію за зруйноване чи пошкоджене житло за програмою «єВідновлення». Їм виплатили понад шістнадцять мільйонів гривень. Найактивніше гроші отримують у Запорізькій, Кушугумській, Комишуваській, Степненській та Таврійській громадах. Площу Маяковського не перейменують на честь загиблого Дмитра Коцюбайла, відомого за псевдо Да Вінчі. Депутати Запорізької міськради не підтримали відповідну петицію. Натомість площу пропонують назвати Мистецькою, а прилеглу до неї вулицю на честь художниці Марії Примаченко. Мінус три офіцери у тимчасово окупованому Мелітополі підірвали штаби з російськими військовими. Офіцери Еф Ес Бе та Росгвардії засідали у приміщенні нової пошти на вулиці Донцова, як до них прилетіло привітання від наших. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.